Шалені діти, ми змінимо світ, зітнем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти.
У них не було святкової лінійки ані з нагоди завершення минулого навчального року, ані на початку цьогорічного. Тому сьогодні у Прилуках на подвір'ї п'ятого ліцею аншлаг. Радісні школярі, розчулені педагоги, схвильовані батьки насолоджуються такій рідкісній можливості знову побути разом і порадіти за спільні успіхи цього надскладного навчального року. А пишатися дійсно є чим, резюмує директорка ліцею.
Накінець-то ми дочекалися завершення цього навчального року. Дуже він складний був навчальний рік, але все ж таки ми навчалися і відпочивали, жили активним шкільним життям. І ярмарки, і акції, все-все в нас було протягом цього року. І я завжди дітям про це говорю. Слава Богу, слава нашим Збройним силам України, найкращим у світі Збройним силам за те, що ми сьогодні маємо таку можливість. Ви знаєте, цей рік починався нетрадиційно, без лінійки. І мені сьогодні хочеться звернути увагу і на першокласників, які вперше на такій урочистій лінійці присутні, і четверокласники завершують навчання в початковій школі. Це також знакова подія. І подякувати хочеться сьогодні батькам за терпіння, за розуміння, за підтримку, яку вони надають нашому закладу.
Святкова лінійка – це ще один доказ того, наскільки талановиті наші діти. Поміж повітряними тривогами і дистанційним навчанням вони не лише старанно гризуть граніт науки, а ще й розвивають свої вміння у різноманітних гуртках і студіях. І ось сьогодні нарешті мають змогу продемонструвати свої таланти і здібності.
Is very, very extraordinary. Is even more than anyone that you adore and love.
За успіхи у навчанні та активну участь у шкільному житті юні школярики отримують символічні грамоти та подяки, які сьогодні цінують як ніколи. Бо у сучасних дітей війни кардинально змінилось ставлення до школи і навчання, бо їм є з чим порівнювати. Тривала дистанційка далася взнаки, і тому вони ще натхненніше гризуть граніт науки, аби наближати перемогу на своєму фронті. А коли звучить український гімн, вони тримають ручки на серці і старанно виводять його слова. Такі вони сучасні свідомі українці.
Сьогодні в нас була святкова лінійка. В цей день було доволі багато і смутку, і радості. Радості, тому що, звісно, будуть канікули, ми більше е, ну, ми три місяці не будемо повертатися в школу, а смуток, тому що ці миті прожиті за цей рік більше вже ніколи не відтворити в наступному році. Це, цей рік для нас всіх був дуже складний, але ми впорались. Повітряні тривоги нам заважали навчатися, гуляти. Ми зараз дуже цінуємо ті миті, коли ми разом такі лінійки, як ми прогулюємося, це дійсно зараз потрібно дуже цінувати.
Ми Любимо, коли ми проводимо час на таких лінійках, коли ми разом. Рік був дуже складний, але ми все одно впоралися.
Дуже відповідальна і хвилююча мить сьогодні і для батьків, особливо цьогорічних випускників.
Слава Богу, що останній дзвоник відбувся без повітряної тривоги, це вже супер. А по-друге, я хочу сказати, що цей рік був надважкий, дійсно. Знаєте, завжди ми думаємо таким чином, що ось сьогодні було важко, завтра буде легше. Але, на жаль, ковід, ми думали, що ковід – це важко, але війна – це, мабуть, найважче, що може бути в нашому житті. Як казала моя покійна бабуся, каже, саме страшне в житті, що може бути, це війна. І так склалося, що ми сьогодні це все відчуваємо на собі, і е, цей рік був дійсно надважким, але е, я бачу, що наші дітки впоралися, е, вони зробили все можливе і неможливе для того, щоб е, отримати максимум знань. Е, хочу подякувати вчителям всім за їхню е, турботу, за е, ті зусилля, які вони робили протягом цього року. Скільки б ми не ховалися в бомбосховищах, але все одно вони продовжували надавати навчання.
Сьогодні марафон святкових лінійок переважно стартував для учнів початкової ланки, а вже тридцять першого травня його підхоплять старшокласники з хвилюючими прощальними вальсами.